Андрію, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною представник команди ФК «Сокіл». Вітаю вас сьогодні з перемогою, з впевненою перемогою 2-0. Скажи, будь ласка, пару слів по грі, що стало саме ключовим сьогодні у цьому матчі?
Так, чудова гра. Класно зіграли, перша перемога, така довгоочікувана, всі дуже раді. Ну, я думаю, тренування перш за все. Ми тренуємося два тренування на тиждень, і ми, ну, стараємося не пропускати. Тренер також вніс свої настанови і дуже помітно. Ну, хоча пройшло всього лише 2 тижні з моменту того, як тренер почав нас тренувати, але гра дуже змінилася. Справді, щось вдається і дуже раді цій перемозі. Такий сонячний день, класний день, дуже раді.
Хто, на твою думку, міг би сьогодні стати левом матчу? Я думаю, це беззаперечно ваша десятка, мабуть, так?
Ну так, звичайно, забив два гола. Також хотів би відзначити воротаря нашого, дві гри вже на нуль відстояв, також досить таки класно, класно.
Все, почув тебе. Добре, дякую тобі за інтерв'ю. Гарних вам надалі ігор в чемпіонаті.
Дякую. На все добре.